Осінь – сезон гарбуза. З нього можна приготувати дуже багато страв, як солодких, так і солоних. Вашій увазі пропоную приготування млинців із гарбуза. У таких млинцях смак гарбуза майже не відчувається, але передається жовтий колір. А в якості начинки у мене буде яблуко з корицею. Для початку потрібно відварити гарбуз. У мене триста грамів очищеного гарбуза, якого я заливаю двома склянками води та ставлю варитися. З моменту закипання відварюю п'ятнадцять хвилин. Гарбуз зварився та став дуже м'який. Я його перекладаю у миску разом із водою, у якій він варився. Коли гарбуз трохи охолонув, збиваю його блендером до утворення однорідної маси. Я додаю одну столову ложку цукру, так як гарбуз у мене солодкий, та додаю одну чайну ложку солі. Якщо ви бажаєте зробити солоні млинці, дайте солі більше. Сюди ж додаю три яйця, трішки олії та збиваю все міксером. Далі додаю двісті грамів борошна та п'ятдесят грамів крохмалю. Знову збиваю все міксером. Тісто вийшло густе, і я ще додаю пів склянки води, або можна додати молоко. Відразу багато води додавати не потрібно, щоб тісто не вийшло зарідке. Ось такої густини вийшло в мене тісто. Ставлю сковорідку на вогонь та коли вона нагрілася, змащую її олією, але роблю це лише перед смаженням першого млинця. Далі олією не змащую. Виливаю один черпак тіста на сковорідку, рівномірно розподіляю його та смажу млинець до підрум'янення. Далі млинець перевертаю та смажу ще декілька секунд з іншої сторони. Ось стільки млинців у мене вийшло, це не враховуючи тих, які вже встигли з'їсти мої діти. Млинці виходять дуже тонкі, м'які та еластичні. Для начинки я беру яблука, очищаю їх від шкірки та серцевини та нарізаю яблука на невеликі кубики. За бажанням яблука можна натерти на крупній терці.
Яблука у мене солодкі, тому я додаю лише трішки цукру. Також додаю корицю та ванілін. Якщо у вас яблука твердих сортів, ви можете попередньо їх підсмажити на сковороді протягом декількох хвилин. Викладаю на млинець столову ложку начинки та скручую млинець. Вже можна смакувати млинцями, але я люблю більше, коли їх підігріти. Тоді яблука стають м'якіші, а сам млинець більш соковитий. Я буду підігрівати на електрогрилю. Ви ж за бажанням можете підігріти на сковороді або у духовці, але ще тоді додайте вершкового масла. У таких млинцях смак гарбуза майже не відчувається, тому це чудовий варіант, коли діти їсти гарбуза не хочуть, але у вас є велике бажання дітей гарбузом накормити. Якщо ви не хочете готувати такі млинці з гарбузом, просто замість гарбуза збільшіть кількість води або молока. У моїй сім'ї такі млинці дуже полюбляють. Вони виходять дуже ніжні та соковиті, особливо якщо їх підігріти у духовці, тоді яблука ніби розчиняються, і це така смакота, що можна з'їсти виделку разом із млинцями. СмачнОГО!